Помилий Ісусе, ти чуєш зову, поглянь, як без тебе, в гріхах, я живу, прийди, Боже милий, мене порятуй, з безодні страшно. Прийди, Боже, милий, мене порятуй, з безодні страшної, мій голос почуй, ти дав мені, Боже, і сонце, і тепло, а я тобі вплату, несу тільки зло. Молюся, благаю, помилуй прости терпіння дай сили, свій хрест донести. Молюся, благаю. Ти квіти, в гаю посадив, ніхто мене в світі ще так не любив, Спасителю Божий почув. Спасителю, Божий, почуй голос мій, прости мені, грішні, слугині Твої, о Боже, ти сина на муки послав, щоб він мою душу. А я непокірна, і досі грішу, молюся, благаю, помилуй, прошу, а я непокірна, і досі грішу, молюся, благаю, помилуй, прошу. Милий Ісусе, ти кличеш мене, нехай твоє серце, мій голос торкне, стаю на коліна, молюся слізьми, Ісусе, мій милий, молитву прийми. Даю на коліна, молюся слізьми, Ісусе мій милий, молитву прийми. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати невичерпні. безмежно довіряю Твоєму милосердю. Яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я і тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла. Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все сталося, він задля нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа святого і Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняєми і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу, Соборну і Апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. <ут> <het Kilimuchat> <-tillah> для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амін. Покрови воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо. І в тобі всю свою надію покладаємо, Ісусику, на тебе всю надію свою покладаємо, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій іси, і прибіжище моє Бог мій. І надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами Його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище літає у день, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного. Упаде побіч тебе тисяча. І десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизяться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на Гаспеда й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Просімо найдорожчого Ісусика, щоб якнайскоріше прийшла перемога на рідну землю, Просім сили і витривалості для наших дорогих захисників. Дорога молитовна родина, я щиро запрошую всіх. До початку нової Помпейської дев'ятнички, яка розпочнеться сьогодні о 22.15. Запрошую до цієї чудової молитви. Складімо сьогодні собі намірення, які ми хочемо попросити у Пресвятого Серденька Діви Марії. Бажаю всім щасливого і благословенного вечора. І мирної, спокійної, тихої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Ходила Марія по райському саду, де лілії білі, цвіли на чесні. Та Янгол до неї прийшов на пораду, приніс із землі її молитву до них. сплетімо Марії, віночок із лілій, букети цих квітів. Ходімо до них, та янгол Господній, як лілія білий відкриє нам двері на райський поріг. клякнула Марія, молитву прийняла та ліну. Пах Рознісся в раю молитви Марії, як лілії білі Несімо матусі молитву свою Сплетімо Марії віночок із лілії Букети цих квітів кладімо до ніг та сяну господній як лілія білий відкриє нам двері, на райський поріг, молитва Марії Сердечна та чиста до трону Ісуса та Бога летить, та серце Ісуса як лілія квітне Марії молитва. Квітів, кладімо до них таносподні, як лілія білий відкриє нам двері, на райський порів є образ Марії. Що квіти тримає, ісусик маленький, лілеєю став. як діва з дитятком у Єгипет тікала, Щоб вірот проклятий його не пі. І злілі букети цих квітів кладімо до ніх та сяну Господні, як лія білий відкриті.